Рипуча відьма. Ульчська казка. Давно це було. Найстарші люди те від дідів чули, а тим, коли вони ще були дітьми, їхні діди розповідали. Жили в маленькій хатині старий зі старою, бідно жили, синів у них не було, а були дві дочки – Лага і Дию. Гарні дівчата виросли, а все ж таки як без чоловіків жити? Довелося сестрам самим до тайги ходити, звіра полювати та в амурських протоках рибу ловити. Старі скоро померли, залишилися сестри удвох. Хоч і важко було, проте не сумували. Лага добре полювати навчилася, до тайги ходила, хутро і м'ясо добувала, а молодша Дию господарювала вдома. От якось узимку зібралася вранці Лага на полювання. Батьківське мисливське вбрання вдягнула, лук узяла та короткий спис. Залишилася Дию сама в хаті, сидить на нарах, рукавиці шиє та пісеньку співає. Раптом чує вона за дверима кроки, ніби щось порипує. Рип-рип, рип-рип. Відчинила дівчина двері і бачить, стоїть перед нею дивна бабуся, та така, що й на людину не схожа, голова, як казан, ніс, як у птаха, пальці, як кіхті, ноги, як палиці, сама тоненька-тоненька, а трохи повернеться, уся рипить, точнісінько, як старе дерево. Стара подивилася на дівчину і питає.
Чи ти сама вдома, доню? Втомилася я, пусти мене відпочити.
Дию пустила стару. Сіла та, ноги палиці витягла, посадила дівчину поруч, розпитувати стала. Дізналася, що крім сестри нікого в неї немає, тоді каже дівчині.
Яке у тебе волосся гарне, доню. Дай-но я розчешу його і заплету косу.
Але щойно стара заплела косу, вона вколола дівчину гострою голкою, і в тієї одразу ж очі закрилися, і вона заснула. Тоді стара відрізала у Дию косу, поклала дівчину на нари, ковдрою накрила, а сама до тайги пішла.
Увечері повернулася старша сестра, здивувалася, адже ніхто її зустрічати не виходить, вогнище в хаті не розпалене, диму немає. А на снігу чужі сліди. Що таке? Відчинила Лага двері і бачить, що сестра лежить на нарах. Розсердилася Лага, закричала: «Чому так довго спиш, їжу не приготувала, мене не зустрічаєш?» Але не відповідала сестра, і тоді Лага побачила, що коса у дию відрізана. І не зрозуміти, чи то спить вона, чи то померла. Довго плакала Лага, потім вирішила: піду шукати того, хто сестру погубив, помщуся йому. Пішла Лага по слідах до тайги. Довго йшла, втомилася. Нарешті прийшла до вбогої хижки, постукала у двері та попросилася переночувати. Вийшла до неї бліда та сумна дівчина і сказала: «Не можна ночувати в цьому місці. Тут живе зла відьма, що ненавидить людей. Щоб подовжити собі життя, вона відрізає коси у дівчат. Я живу тільки тому, що їй прислужую. Ненавиджу її, але зробити нічого не можу. Іди краще звідси, поки вона не повернулася, бо відьма тебе погубить. Я не боюся, сказала Лага. Тепер я знаю, кому помститися за сестру. Тільки як це зробити? Чула я від старої, що є в неї гарна скринька з кістяним різьбленням, сказала дівчина. От у цій скриньці усе відьмине зло й зберігається. Якщо потовкти, розтерти її на порох, стара нікому нічого поганого не робитиме більше. Тільки скриньку цю стара завжди з собою носить, а коли спить, кладе під голову, а спить вона чуйно, не підійдеш до неї. Довго думали дівчата, нарешті придумали. Побігла Лага до тайги, розшукала під снігом траву, від якої міцний сон надходить. Знайшли дівчата міцне дубове корито і важкий дерев'яний товкач. Дівчина сковала лагу, застелила нари м'якими шкурами, а під шкури сонної трави наклала і стала чекати відьму. Ось невздовзі почулося за дверима. Рип-рип, рип-рип. Відчинила двері зла відьма, потягнула носом і питає.
Щось чужим духом наче пахне.
Ні, відповідала дівчина, це пахне коса, яку ти принесла сьогодні.
Правда, каже стара, гарна коса. Я її зовсім у молодої дівчини обрізала. Хе-хе, тепер я довго проживу, а та помре. Сама прокинутися не зможе. Бо щоб її розбудити, треба косу на старе місце до голови прикласти. А в неї, крім сестри, нікого немає, заступитися нема кому. А сестра що мені зробить? Ну, гаразд, я спати ляжу, втомилася сьогодні.
Лягла відьма на нари і одразу заснула. Узяли дівчата тихесенько скриньку з-під її голови, корито з товкачем взяли і вийшли з хижки. Відійшли вони подалі і взялися до роботи. Довго товкли бабину скриньку, міцна вона була, так і не змогли перетворити на порох. Потім розкидало осколки в різні боки. Вітер підхопив їх і поніс. Тільки перетворилися ті осколки, що побільше, на оводів, а дрібніші на комарів та мошок, що докучають людям і тваринам. Старі люди кажуть, щоб знищити все зло, багато праці та терпіння треба. А дівчата взяли косу дию, повернулися до хати сестер, приклали косу до голови дівчини, і вона враз ожила. Стали вони жити втрьох, добре жили. Зла відьма не з'являлася більше, ніхто про неї вже ніколи не чув.